Всім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо тренування проти болю в спині. А оце все чудове обладнання нам не знадобиться. На, як на усіх моїх тест-драйв тренуваннях, ми використовуємо з обладнання тільки власне тіло. Але сьогодні ми прокачаємо наш скіл і візьмемо рушничок. Я так думаю, що рушничок знайдеться вдома у всіх, хто займається, не займається, ніколи нічим не займався, або навіть ви знаходитесь десь не вдома. А, він нам знадобиться, ви можете взяти такий, такого розміру, як у мене, а можете взяти побільше. Такий банний рушник, він теж, теж, то, теж буде ок, теж буде круто. А зазвичай, якщо ви робите, наприклад, це тренування декілька разів, то дуже класно е, іноді змінювати з маленьким, з великим і е, свої відчуття порівнювати, наскільки вони змінюються. <clears throat> Отже, ми з вами а, для початку скрутимо цей чудовий наш, наше обладнання, а, скрутимо його а, у рол. А, або ви його складаєте в два рази і звідси скручуєте, або в чотири і таким чином. Тут не принципово, мені важливо, щоб у вас був такий е, доволі е, плотний рол, щоб він не був ну, ну дуже вже ніжний. Е, отже, починаємо. Ми лягаємо з вами на підлогу, лягаємо в положення, красиво лежимо, нічого не робимо. Стопи ваші занурені в підлогу. Плечі дуже важливо, я буду це нагадувати ще протягом нашого заняття. Плечі у вас м'яко стікають на підлогу. Дуже важливо, це не означає, що ми їх притискаємо до підлоги, у нас підстрибують лопатки, у нас е, тут е, відбувається розгинання грудного відділу, але плечі на підлозі будь-якою ціною. Будь-якою ціною ми не робимо нічого. Будь-якою ціною лише, лише нічого, я не знаю. <laughs> Отже, стопи ваші занурені в підлогу, плечі м'яко стікають на підлогу. Ми беремо рушничок, трошечки відштовхніться від ваших стоп в положенні вгору, в напрямку вгору, виростаємо і кладіть собі рушничок під криж. Хто не знає, криж – це така у нас є велика товста кістка, найтовща і найважча кістка в нашому тілі, і про це ми теж будемо згадувати впродовж нашого заняття. Знаходиться вона приблизно отут, де трикутник стрінгів, і трошечки вище. Тож під це місце ми з вами і підкладаємо наш рушничок. З цього положення дуже важливий момент. Спробуйте зараз, хто не робив ніколи, не займався, може це зайняти якийсь час, але я впевнена, що ви впораєтесь. впораєтесь.
А, важливо, щоб ви розслабили зараз свою спину. Напружуватись ми всі добре, добре, чудово вміємо, але розслаблятись ні. І через це одна з найчастіших причин, чому у нас є болі там чи там, наприклад, болі в спині. Отже, що, як це можна зробити, як найпростіше можна відслідкувати це положення? Ваша лобкова кістка, направте її трошечки на себе, тобто у вас розгортається таз в задній нахил і спина трошки провисає. Верхня, е, верхня частина попереку, нижні ребра, вони тут якраз можуть вже торкатися підлоги. І в такому положенні гамачка ми з вами залишаємось. Ви розслабляєтесь, дихаєте, плечі у вас стікають на підлогу, долоні, руки лежать вдоль тіла, можете трошки поширше, можете трошки поближче, під сорок п'ять, тут не принципово це, як вам зручно. Але я хочу, щоб ваші долоні лежали на підлозі. Розслаблене тіло, плечі стікають на, на підлогу. Дихаємо ми завжди носом, язик притиснутий до верхнього піднебення. В цьому положенні на вдих ви робите глибокий вдих носом, розкриваються ваші ребра. І до цього ж ми ще з вами тягнемо стопами килимок на себе. І таким чином все, вся ваша верхня частина тіла, вона рухається і стопи її стягують вперед. Таз перекочується в передній нахил, великий такий вигин у нас відбувається, але ми ще робимо видих, і на видих ви вже штовхаєте стопами себе назад і штовхаєте до тих пір, поки у вас виходить таз розгортати тепер вже в задній нахил, тобто лобкова кістка на себе. І знову вдих, ви тягнете стопами себе вперед і видих штовхаєте. Дуже важливо, все тіло у вас розслаблене. Якщо б я до вас зараз підійшла і трошки вас так штовхнула, то ви б так от покотилися у всі сторони. Тільки стопи, працюють тільки стопи. На вдих ви тягнете себе стопами вперед, видих відштовхуєте. Вдих, таз, передній нахил, великий вигин. І видих, поперек опускається сюди до підлоги, але ми його не тиснемо ні в якому разі. І ще вдих. Видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще разочок тягнемо і штовхаємо. Чудово. З цього положення ми зараз трошки будемо переміщувати килимок, рушничок вгору, потім повернемо його сюди під криш. Тепер ви знову відштовхуєтесь трошки від стоп, вивільняєте тут рушничок і кладемо його під талію, під найвищу нашу точку, якщо ми лежимо в нейтральному положенні. Зараз, якщо у вас рушничок товстий, великий, і рол, відповідно, товстий, у вас може трошечки таз перехилитися в передній нахил, тобто цей вигин, він може збільшитися. Це нормально, це нас влаштовує. Тут ми продовжуємо робити ту саму вправу, але зверніть увагу на те, як змінюються ваші відчуття і як змінюється саме виконання вправи, незважаючи на те, що робимо ми те саме. На вдих ви тягнете себе стопами вперед, у вас ще більше трошечки змінюється нахил тазу, на видих відштовхуєтесь. І тут важливо не зупинятись до того, як ми дійдемо до кінця, до нашої точки, куди, яку ми шукаємо. А це, власне, ми відштовхуємось, спина у нас піднята трошки вгору, і за рахунок чого на видих у нас сідниці піднімаються вгору. Знову вдих, ви тягнете себе стопами вперед, дуже повільно, обережно, нікуди ми не спішимо. І видих, відштовхуєтесь, і сідниці піднімаються трошки над підлогою. Вдих. Ваша амплітуда може дещо відрізнятися або значно відрізнятися від тієї амплітуди, якою, яку ви бачите зараз у мене. І це нормально. Я не хочу, щоб ви е, гналися за амплітудою когось іншого, е, чи мене, чи вашої подруги, яка робить е, вдвічі більшу амплітуду в будь-яких вправах, ніж ви. У кожного амплітуда своя, і коли ви женетеся і тягнетеся до тієї амплітуди, яка вам на сьогоднішній день ще а, вона значно менша у вас, а, таким чином ви порушуєте найголовніше, ви порушуєте техніку, і через це ви не відчуєте ефект від вправи. Тобто в меншій амплітуди, але правильно технічно і повільно з диханням, ви отримаєте кращий результат, і взагалі ви його отримаєте, ніж ви просто будете робити з цього no pain, no gain, з цього принципу. І ще раз вдих, тягнете стопами, видих, відштовхнулись, сідниці піднялися, і ще раз вдих, і видих, відштовхнулися. Угу. Тепер відштовхуєтесь від стоп строго вниз, піднімається таз, і ми кладемо з вами рол під лопатки. А, там, де у нас закінчуються лопатки, починаються ребра, десь в цьому положенні ми з вами і залишаємо рол. Тепер у нас трошечки пішло розгинання в грудному відділі. Це нормально, ребра піднялися, розкрилися і витягують, грудна клітина, у нас піднялася грудна кістка вгору. Тепер дивиться цей промінчик сонця вгору. А, це положення, воно взагалі а, безпечне, нейтральне і дуже корисне, якщо ви прийшли після важкого дня, у вас болить спина, і ви такі: боже, я не хочу нічого робити, я, я хочу просто лежати і, і, і все. Окей, лежіть, але спробуйте полежати таким чином, розслабитись, заплющити очі, подихати е, тільки носом, закривши рот.
А, теж, те, теж нам, жінкам, іноді дуже корисно, да? Скажіть. А, життя було б набагато простіше. І в цьому положенні полежати. В цьому положенні ми з вами одно, одночасно обидва наших стегна. Між стопами у вас перевірте, але краще не отаким чином, а по відчуттям по вашим. Перевірте, щоб у вас між стопами було десь теж приблизно дві стопи. Тобто ви їх склали, наприклад, разом і розставили на цю ширину. Все, супер, все класно. Обидва стегна опускайте одночасно вправо, на вдих. Ми перекочуємось на правих ребрах, долоні на підлозі. Видих, повертаємо їх в нейтраль, але не, не маятником, не по інерції, а за рахунок того, що криж, оця важка кістка, вона, ви, ми згадуємо, ага, вона дуже важка, вона ще важче і тягнеться в підлогу. Не поперек, а саме криж, оця точка. Знову вдих, вліво, опускаємо обидва стегна і видих, криж тягнеться сюди в підлогу, він важкий і стає наче магніт, знаєте, і тягнеться тому вниз. Знову вдих, опустили вправо, перекотилися на правих ребрах, видих, криж магніт тягнеться вниз. Знову вдих вліво, залишайте тут праве плече на підлозі і видих, важкий криж. Угу. І знову вліво, прав, вправо, ліве плече залишається на підлозі, видих, важкий криж. І ще вліво. Відтягуємо видих. І ще по одному разу вдих. Видих, важкий криж. І ще вдих. І видих. Тут у нас напружується м'язи преса. Угу. Трошечки ми цю вправу зараз ускладнимо. На вдих ви опускаєте обидва стегна вправо. Ліве стегно, те, що лежить у нас згори, воно тягнеться трошечки до правої руки. Отаким чином коліно йде до, е, в сторону ліктя. Потім повертається стопа на місце, робимо видих і розгортаємо всю цю конструкцію вгору через важкий криж. Вдих, опускаємо обидва стегна вліво, праве коліно тягнеться в сторону лівої руки, одразу повертається нога і видих. Тобто на вдих ми робимо одразу два рухи. Вдих, вправо опустили, ліве коліно повернули назад і видих, важкий криж, криж магніт, тягнеться в підлогу, вліво вдих і видих, знову вправо. Розслабте вашу нижню щелепу. Є підозри, що в когось вона може зараз напружитись. Вправо. Видих. І ще по одному разу. Вправо і лівим коліном. Видих. І вліво, і правим коліном. Видих. Повертаємось в нейтраль. Супер. Звідси ми прибираємо рушничок. І зараз, кому треба, а я думаю, що воно треба всім, перевірте, поправляємо цей рол. І тут якраз, якщо у вас є вибір великий чи маленький, великий буде навіть краще, ніж маленький, щоб рол був більш об'ємним. Знову ми з вами підкладаємо рушничок під криж. Угу.
Дуже важливо, опускаємо лобкову кістку, тобто її тягнемо до себе, поперек у нас провисає, спинка як в гамаці. Угу. Долоні залишаються на підлозі, плечі м'яко стікають, щелепа розслаблена, язик притиснутий до верхнього піднебення, дихаєте носом. Так як я, усе тренування ми не розмовляємо, тому що тоді у вас збивається дихання. Угу. В цьому положенні одну ногу ви витягуєте пряму. Ви можете вже відчути тут дещо натяжіння, тут на початку, на початку ноги, угу. а, в передній поверхні вашого стегна ви можете відчути, як воно витягується і трошечки навіть не лягає на підлогу. Другу ногу, праву ногу ви тягнете до себе, але в цьому положенні не забувайте, ми не вигинаємо поперек, у нас навпаки спина провисає. Підтягли трошечки до себе праве коліно, при цьому ліва нога у нас залишається на підлозі, не піднімаємо її отаким чином. Якщо ви відчуваєте, що нога вже піднімається, трошки менше тягніть е- праве коліно до себе. Потім змінюємо положення, лягає права нога на підлогу, ліву, підтягли коліно до себе, змінюємо знову праву. І поки ми робимо, я дуже коротко поясню, на що ми це робимо, до чого тут спина. А, тому що якщо ви десь пішли, пройшлися, прогулялися, десь постояли, десь ще щось поробили, і у вас болить поперек. І ви відчуваєте, що після прогулянки у вас болить поперек, особливо якщо ви живете в якійсь місцині, де дуже багато пагорбів, і ви йдете вгору, і у вас болить поперек. Мають боліти сідниці, коли ви піднімаєтесь вгорку, у вас мають напружуватись, а якщо ви пішли на хайкінг, наприклад, у вас мають боліти сідниці, ні в коєму разі не спина. І одна з найчастіших причин, чому це відбувається, це коли у нас дуже скорочено тут поверхня, передня поверхня стегна. Через це у нас клубово-поперековий теж стягнутий від постійного сидіння, він спазмується, і ми на тренуваннях з цим завжди працюємо дуже активно. Ця вся історія тягне наш таз в передній нахил, тобто, хто не розуміє, що таке передній, задній нахил тазу, це коли у нас таз нахиляється вперед, тобто такий вигин, і наче як трошки, я вибачаю за таке порівняння, качечкою виходить положення. Животик вивалюється вперед, така вся історія, сідниці стирчають наче назад, але спина болить. І ми тут розслабляємо, і це допоможе нам Дати спині повернутися в нормальне її а, положення природнє. З цього положення ми знову опускаємо стопи, піднімаємо таз, прибираємо рушничок і встаємо. Можна встати двома а, способами. Найпростіший. Ви перекочуєтесь на бік, відштовхуєтесь від долоні і встаєте. А, інший спосіб, теж він не складний. Ви а, ставите ноги в тейблтоп, тобто дев'яносто градусів кут і гомілка паралельно підлозі. Чіпла-, чіпляєтесь руками під колінами, робите вдих і видих, не розгинаючи коліна. Дуже важливо, якщо ви розгинете, ви не зробите, у вас не вийде. Вдих і на видих ви тягнете стопами в підлогу і виростаєте вгору. Угу. Клас. А далі ми з вами зробимо а, положення русалки, спробуємо трошечки його відбудувати і зробити буквально пару вправ в цьому положенні. Насправді це положення одне з а, найважливіших базових вихідних положень, а, які ми використовуємо в тренуваннях. І м, з кожного з них є дуже багато варіантів виконання і рівнів складнощів, складнощів е, теж багато. Отже, п'ємо водичку і продовжуємо з вами роботу. Для цього, що таке русалка? Це положення, коли ви сидите і ваші ноги, вони схожі на букву Z. Для цього ви сидите, у вас килимок, да? Одна гомілка у вас паралельно довгій, а інша короткій стороні килимка. Тобто ми не сідаємо отак от, не під, не підгинаємо все під себе. Я сиджу на килимку, права нога в мене попереду, ліва позаду. Тобто права гомілка у мене йде паралельно килимку. Коліно піднімається, окей, все нормально. Ліва нога, та що позаду, теж я її прибираю з-під себе, з-під сідниці і розгортаю таким чином, щоб вона була паралельно. Тобто між гомілками у вас зберігається кут дев'яносто градусів. А, можу а, собі так а, уявити, що в багатьох з вас вийшло зараз отаке положення, і навіть важкувато сидіти, і не зрозуміло, що тут взагалі як. А я ще про осьове витяжіння не сказала. Да? А, для цього взагалі е, має у вас сидіти, сидіти обидва тазові пагорби, оці кісточки, на яких ми сидимо, можете їх е, відчути пальцями, пощупати. А якщо вони не сидять, це нормально, на початку це нормально, це свідчить про те, що е, кульшовий суглоб, е, він, йому недостатньо мобільності і е, треба з нею працювати, ну хоча б для того, щоб заощаджити на цих антицелюлітних масажах і всьому такому. Ми беремо рушничок і тепер ми його складаємо з вами в такий квадратик.
Скільки шарів вам потрібно буде, залежить від того, наскільки сильно у вас підскокує тут сідничний м'яз. І ви його кладете сюди собі під тазовий пагорб. І тепер ви можете більш впевнено сидіти, і тепер ваша нервова система бачить цей ваш тазовий пагорб, що значно а, поліпшує вірогідність того, що ця вправа дасть вам найбільший е, відсоток користі від неї. В цьому положенні ми з вами починаємо розгортати таз вперед, тобто у нас є пупок, він дивиться вперед, да? І ми його розгортаємо сюди на праве коліно, яке у нас е, лежить нога попереду. І таким чином тут у нас витягується все ліве переднє стегно. І на видих повертаємось назад, сідаєте на рушничок або на килимок. Знову вдих, видих. Дуже важливо, ми не корпусом тягнемося, нікуди тут не опускаємось, у нас розгортається таз. Тобто не корпус, не плечі. Плечі як дивилися на мене, так і дивляться. Окей? Тільки таз, тому що наша задача, ми працюємо зараз тут з кульшовим. І ще вдих, видих, вдих, видих. Ви можете відчувати, як тут тягне, не дає. Але якщо ви таки по, е, прислухаєтесь до моїх рекомендацій і зробите це тренування, вже робитимете раз так третій, а якщо це вже цей третій раз буде не на третій місяць, а третій раз на тиждень, то ви відчуєте значну різницю. Що у вас тут відбувається? Видих, і ще вдих, і видих. Супер. Опускаємо праву руку на підлогу, там, де переднє у нас стегно. Опускаємо праву руку на підлогу, залишаємо лівий сідничний пагорб на підлозі. Ліва рука йде за голову, але рука у нас ніколи голову не тягне. У нас рука завжди допомагає і голову тримає, і шия у нас таким чином не напружується ще більше, а навпаки вона розслабляється. Ми тримаємо руку за головою, великий палець лежить на хребті. В цьому положенні я хочу, щоб ви вашим ліктем витягнулися в, а, в стелю строго над собою, над своєю головою. Ми витягуємо в стелю. Не нахиляємось, а тут невеличкий боковий нахил, і лікоть ви витягуєте вгору-вгору. Від самої сідниці ви дістаєте руку прямо з лосин і витягуєте в стелю над собою. Тут ми робимо з вами глибокий вдих, вдих і відштовхніться від правої долоні, та що на підлозі, і розгорніть ваш корпус вправо. І знову вдих, витягуємо лікоть над собою, довго-довго, якнайвище. Видих, сильний поштовх від правої долоні, розгорнулись.
Знову вдих, витягли. Видих. Ні в якому разі ми не робимо отако, не закриваємо лікоть. Лікоть завжди дивиться у нас назад. Вдих. Якщо ви відчуваєте, що втратили вже тут витяжіння в малому грудному м'язі, відкоригуйте своє положення і не закривайте лікоть, він завжди дивиться назад. Видих, відштовхнулись сильно-сильно від підлоги. І знову вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один раз. Вдих. І видих. Супер. Опускаємо тут руку. Тут ми з вами рука у нас буде йти вздовж шва футболки, тобто по одній лінії уздовж килимка. Одночасно на вдих занурюємо гомілки в підлогу, відштовхуємось від долоні, від гомілок, таз у нас тут трошечки спливає, відчуваєте, стало простіше це робити. І допомагає нам ще ліва рука уздовж шва футболки. Вона робить велике напів-, напівколо, і ми виростаємо на гомілках, а на видих м'яко повертаємось. Не падаємо, да? А повертаємось на м'язах нашого плеча. Знову витягуємо вдих і видих. І ще я хочу, дуже прям <laughs> наполягаю, щоб ви поглядом слідкували за великим пальцем вашої працюючої руки. За великим пальцем лівої руки ми слідкуємо поглядом і видих. Угу. І ще вдих. Видих. І ще дуже м'яко виростаємо. Не опускайте руку, не, нікуди вона не падає. Ми слідкуємо за великим пальцем. Видих. І змінюємо тепер наше положення. Тепер ліва у нас нога йде вперед, гомілка паралельно довгій стороні килимка. Права нога йде назад, знову паралельно між гомілками дев'яносто градусів кут. Намагаємось сісти рівно, осьове витяжіння, тобто маківка тягнеться у нас вгору, в стелю. І е, зараз е, порівняйте свої відчуття. На цю сторону у вас може краще сидіти, а може гірше. Це залежить від того, наскільки велика різниця в е, мобільності кульшових суглобів. І якщо у вас навіть значна різниця ви відчуваєте, це теж нормально. Просто з цим треба працювати і нічого такого страшного тут нема. Взагалі права, ліва сторона, вони відрізняються, і це, це так у всіх. Якщо вам потрібно, ви підкладаєте собі рушничок, можливо, вам знадобиться на ту, на цю сторону менше або більше шарів. Угу. І в такому положенні ми з вами знову розгортаємо таз на переднє стегно, на ліве коліно і видих, повертаємось. Не корпус, плечі дивляться на мене, да? Ви бачите мої плечі, а я наче як бачу ваші. Таз у нас розгортається вперед. Тазові кісточки, з них світять два ліхтарики. Завжди використовую це порівняння. І ми розгортаємо ліхтарики таким чином, щоб між ними була а, Стегнова кістка, і ці три лінії були паралельно. І видих. Дих. І до кінця сідаємо на тазовий пагорб. Дих. Видих. Дих. Видих. Угу. Корпус на місці. Видих. І ще раз дих. І видих. Чудово. Тепер опускаємо ліву руку на підлогу, права рука у нас йде за голову, великий палець лежить на хребті, друга сторона завжди йде простіше, вже багато нюансів пояснила, вже тут буде у нас скоріше. Лікоть правої руки, правий лікоть тягнеться в стелю, тобто робимо невеличкий, дуже-дуже маленький боковий нахил і витягуємо лікоть в стелю. Робимо вдих, витягуємо сідниці на підлозі і видих, відштовхнулись від лівої руки, розгорнулись вліво. Знову вдих, витягуємо вгору, видих, не закривайте лікоть і сильно штовхайте на видих від лівої долоні. Вдих, лікоть вгору над собою, видих, розгорнулись. Дих, прямо з лосин дістаємо лікоть і витягуємо в стелю. Видих. Дих, витягуємо. Видих. І ще один разочок. Дих. І видих. Супер. Опускаємо руку. На вдих відштовхуємось від гомілок. Гомілки занурюються в підлогу, сильна ліва долоня і вздовж ем, шва футболки, вздовж довгої сторони килимка, якщо ви сидите так само, як і я. У нас виростає рука, робить напівколо, невеликий боковий нахил, слідкуємо за великим пальцем. І видих, повертайтесь. Тут має витягуватись від самого правого коліна через правий бік до правого мізинця. Слідкуємо ми за великим пальцем, а тягнеться у нас, подовжується, подовжується саме лівий мізинець. Видих. Витягуємося. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще разочок вдих. І видих. Супер. І я вважаю, на цьому можна закінчувати. Закінчувати це тренування, але я ще раз наголошую на тому, що зробити одноразово якесь тренування, навіть найкрутіше тренування в світі, і забути про це як страшний сон, це не працює, і тілу вашому потрібна робота постійно і регулярно. Тому для того, щоб відчути на собі ефект будь-якого тренування, наприклад, про це, яке ми зараз з вами зробили, я говорю, якщо ви зробите його один раз, то це дасть вам просто розуміння, в якому стані у вас тіло на сьогоднішній день. Взагалі я рекомендую робити регулярно, і навіть щоб відчути взагалі, що дає конкретно це тренування, рекомендую зробити його три-чотири рази. І якщо е, ці перші три рази е, випадуть на один тиждень, То протягом семи-восьми днів, то це буде дуже круто, і тоді ви зрозумієте, про що я вам таке тут розповідала і в чому взагалі а, сенс, і, і, що, і, що, і що таке класне я тут вам обіцяю. Отже, бажаю вам гарного дня і до наступних зустрічей!